Уламки ідеального життя. Тарас, кремезний чоловік із сильним поглядом, завжди вважав, що його життя як міцний, надійно збудований корабель. Він був успішним інженером, його кар'єра стрімко йшла вгору, а вдома чекала кохана дружина Леся. Вони були ідеальною парою, яку всім ставили за приклад. Але цей ідеальний світ почав руйнуватися, коли Тарас захворів. Хвороба не була смертельною, але вимагала тривалого лікування і, як наслідок, зупинила його кар'єру. Байдужість, яка прийшла на зміну коханню, була повільною і неминучою, як приплив. Леся, звикла до успіху та достатку, раптом виявила, що її чоловік більше не відповідає її амбіціям. Його тривоги про майбутнє, про невизначеність вона сприймала як слабкість, а його хворобу – як перешкоду на шляху до її власних мрій. Вона почала проводити більше часу поза домом, її телефонні розмови ставали все тихішими, а її очі – все холоднішими. Одного вечора вона поставила Тарасу ультиматум. «Ти або повертаєшся до роботи і починаєш заробляти, як раніше, або я не знаю, як ми будемо далі жити. Мені набридло тягнути все на собі», – сказала вона, хоча Тарас знав, що вона не працювала, а її єдині турботи були в тому, щоб витрачати його заощадження. У його душі ще жевріла надія, що вони зможуть подолати це разом, як колись. Він спробував поговорити, пояснити, що йому потрібна її підтримка, її віра, але Леся лише зневажливо відмахнулася. «Слухай, Тарасе, давай будемо чесні». Її голос був настільки холодним, що здавалося, ніби він розколює повітря. «Мені набридло, ти більше не той чоловік, якого я полюбила. Давай розлучимося». Ці слова боляче вдарили по ньому, але дивним чином вони спрацювали як ліки. Тарас, який останнім часом був розгубленим і слабким, раптом відчув дивовижне прозріння. Він подивився на Лесю, на її обличчя, де не було жодної тіні жалю, і зрозумів, що його боротьба була марною. Він боровся не за своє життя, а за примарний образ ідеальної сім'ї, який давно розбився на друзки. Замість того, щоб кидатися в благання, він просто кивнув. «Добре, Лесю, давай розлучимося». Леся здивувалася, подивилася на нього, очікуючи сліз, істерики, якихось прохань. Вона не очікувала, що він так легко здасться. Але Тарас уже не здавався, він просто робив вибір. Він вибирав себе. У той момент він зрозумів, що розлучення – це не поразка, а початок нового життя. Позбувшись вантажу чужого егоїзму, він відчув, що знову може дихати на повні груди.
Корабель його життя, який, здавалося, потонув, насправді просто скинув непотрібний баласт і тепер готовий вирушити в нове плавання до нових горизонтів, де не буде місця байдужості.